Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 грудня 2025 року. Сьогодні 3 грудня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Після першої години ночі 14 хвилин розпочинається напружений час спаленого шляху місяця. Тому нічого не сіємо та не саджаємо. Можна тільки поливати рослини. Підживлення під час спаленого шляху місяця не можна проводити. Це зашкодить рослинам. І не можна в цей час обрізати садові рослини, і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні сприятливий день для різних заготівель та для квашення капусти. Завершуйте квашення капусти, телець, а завтра вже тільки заготівлями займаємося. Капуста вже повинна бути підготовлена. Важливо для здоров'я на 3 грудня 2025 року. Місяць в знаці Телець, а значить, не можна використовувати для харчування свіже молоко, магазинне молоко теж. Не можна використовувати для харчування вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. А ось що можна приготувати смачного та корисного. Беремо для цього продукти, такі як риба, морепродукти, печінка тріски, готуємо вівсянку, їмо молочнокислі продукти. Корисні картопля, морква, буряк, всі види капуст, салат, айва, обліпиха, журавлина, цитрусові фрукти. Все це готуйте, і це буде дуже добре і корисно для наших органів і систем нашого тіла. І пийте, будь ласка, чай. Що у вас є? Ось, можна чай пити з ромашкою, шавлією, м'ятою, шипшиною або лимоном. Вибирайте, що є, а можна і декілька цих важливих ягід використовувати для того, щоб випити гарячого або ж теплого чаю. Смачного вам! Завтра, 4 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Продовжується складний та напружений час спаленого шляху місяця. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. І не можна обрізати садові рослини, не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
Завтра сприятливий день для різних заготівель, окрім квашення капусти. Квашення капусти завершуємо 3 грудня. Важливо для здоров'я на 4 грудня 2025 року. Це час місяця в знаці Близнюки. А в Близнюках приймаємо їжу часто, але невеликими порціями. І не використовуємо для харчування щавель та шпинат. І, можливо, алергія на ліки, так що будьте уважні. Що можна приготувати? А готуємо смачні та корисні каші всіх видів, які вам подобаються. Готуємо страви із риби, із морепродуктів. Для тих, хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування м'ясо курки, індички, куріпки. Дуже смачна та корисна цвітна капуста, селера, горіхи, соя, квасоля, боби, зелений горошок, редиска, редька, кріп, гранати, кунжут, мигдаль та авокадо. Ось такий список досить великий для того, щоб ми могли приготувати смачні та корисні страви на 4 грудня 2025 року. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Надіємося на зустріч ввечері. На все добре. До зустрічі!